А цей розбитий тріптих, звідки він у вас?
Ну, це подарунок моїй дружини від когось із клієнтів. Коли вона рятує когось, ну, чиюсь сім'ю, люди часто хочуть зробити, ну, якийсь символічний подарунок. Ну, ось і дарують ікони.
Ікона стара, а отже дуже дорога.
Та ні, ну, вона просто зроблена під старовину.
Зникло ліве крило тріптиху. А у класичному розташуванні там ставлять Богородицю. Якщо забрали цю частину, значить, комусь була потрібна саме вона. А що це може означати?
Ну, а що це може означати? Ну, лик якогось святого, ну, чи святої. Я не дуже розбираюся в іконах.
Може, крім лику Богородиці, на цій частині було щось незвичне, що саме її забрали?
Ні, звичайна ікона, ну, наче.
Звичайно, не забрала б, значить, для когось вона настільки цінна, що і стала причиною.
Причиною чого? Ви вважаєте, що Любу вбили через якусь частину ікони?
А до вас хтось мав прийти?
Та ні, ми ні на кого не чекали.